З метою відшукання та вилучення документів, що стали підставою для ввезення на територію України транспортних засобів в якості гуманітарної допомоги, документів, що стосуються реалізації транспортних засобів на території України, документів, що стосуються реалізації та діяльності благодійної організації, банківських карток, мобільних телефонів, ноутбуків, електронних накопичувачів інформації, записників чи блокнотів із чорновими записами. Довіреність на представлення інтересів благодійної організації в міжнародних установах, товари.
Також акти виконаних робіт.
Договір без номеру на технічне обслуговування і ремонт автомобіля від сьомого.
сімдесят дев'ять п'ятдесят один до нуль другого двадцять шостого року.
Пікап марки Mitsubishi L двісті дві тисячі шостого року, колір зелений. Як називається цей документ?
Паспорт, можна сказати.
Це технічний паспорт, так? Да?
Ну, да, можна сказати.
Хто вам сказав передати ці документи? І які автомобілі? Вони на даний час є на території?
Мав приїхати голова фонду, і це в мене лежали печатки і ці документи. І він мав ось до приїхати і передати ці машини людям.
Дані автомобілі, які зазначені в актах, знаходяться на території? На цій території?
Тут, на, на даній території.
Ці дві машини, так, да, так.
Да.
Да.
Зараз знаходиться. Документ, майно, документи та блокнот поміщено до спецпакету. вісімдесят дев'ять. Номерний знак. Ranger W F нуль L M.